Пропозиція дня. Е, Сьогодні в нас е, ось такий товар, перехідник два на три. Е, Дуже багато людей брали перед тим куби, і в них е, на кубі двойка, а вони вже хочуть перейти на тройку. Тому вам потрібен отакий перехідник, щоб не переварювати отого клампа у вас на кришці куба. Е, Сам перехід е, конусний, якщо ви замітили, от іменно він такий має бути. Тобто він не тормозить флегму, возврат флегми. Тобто він якраз такий, як має бути. Бо коли ви візьмете отакий короткий, який просто має один, е, один сегмент, і тут зразу перейшов на два, е, він тормозить от іменно на тій полці. А тут є конус, і він не тормозить. Висота його е, одинадцять сантиметрів. От я тут зараз вам заміряю, щоб ви собі могли порахувати іменно до, от бачите, одинадцять сантиметрів. Е, Щоб ви собі могли заміряти висоту е, вашої колони, чи воно буде вміщатися. І сьогодні пропозиція дня, він коштує в нас п'ятсот гривень, а не сімсот, як завжди. Тобто користайте моментом, е- заказуєте, сьогодні він до вас їде. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі.